Так, добре. Шановні колеги, депутати, ми сьогодні з вами зібралися на позачергове засідання дев'яносто дев'ятої сесії нашого восьмого скликання. Е, Я хочу сказати, що кворум у нас сьогодні є. Е, дев'ятнадцять з двадцяти трьох обраних до складу ради, тому кворум наявний, сесія може відбутися, законно відбутися. І, враховуючи кворум, оголошую е, відкритою двадцять, ой, дев'яносто дев'яту сесію позачергову.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, і перед тим, як перейти до нашого пи-, питання порядку денного, хотілося б, враховуючи сьогоднішню дату, все ж таки згадати хлопців, які загинули, і також згадати Героїв Небесної Сотні. Сьогодні якраз роковина, от, дата, тому прохання хвилиною мовчання згадати тих всіх, хто віддав своє життя.
Дякую. Так, е, шановні депутати, сьогодні на сесії ми розглянемо з вами відповідне звернення. Я зараз вас ознайомлю з ним, зачитаю, а, і перед цим нам потрібно ще затвердити е, порядок денний. Да? Значить, у нас на порядок денний сьогоднішньої позачергової сесії виноситься одне питання, а саме це про схвалення звернення Зазимської сільської ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної військової адміністрації, Броварської районної військової адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Це у нас такий порядок денний. Тому є пропозиція проголосувати і затвердити порядок денний. Будь ласка, голосуємо. За дев'ятнадцять, рішення прийнято одноголосно. Дякую. І тепер хочу зачитати вам, ознайомитись вас, ознайомити вас зі зверненням. Звернення стосується іншого. Значить, Зазимська сільська рада Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської військової обласної адміністрації, Броварської районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. У складний час для України, час, коли триває боротьба за незалежність, особливо важливим є єдність суспільства та консолідація зусиль для досягнення перемоги. Президент України Володимир Зеленський, як гарант Конституції, був обраний на законних виборах більшістю голосів українських громадян. Відповідно до норм Конституції, проведення виборів у період воєнного стану є неможливим через об'єктивні обмеження, зокрема військові загрози, відсутність безпечних умов для волевиявлення громадян та організації демократичного виборчого процесу. Це гарантує стабільність державного управління та дозволяє зосередити усі зусилля на захисті країни. Водночас ми засуджуємо будь-який зовнішній тиск, спрямований на дискредитацію української влади, а також несправедливі звинувачення у нелегітимності президента України.
Український народ самостійно визначає своє майбутнє і всі рішення щодо управління державою ухвалюються відповідно до Конституції та чинного законодавства. Президент України продовжує докладати усіх зусиль для захисту державних інтересів, міжнародної підтримки та встановлення справедливого миру. Ми підтримуємо його дії, спрямовані на посилення обороноздатності та відновлення територіальної цілісності України. Важливо, щоб суспільство залишалося згуртованим у цей визначальний для країни час. Наша підтримка президента України Володимира Зеленського в такий складний воєнний час залишається непохитною. Слава Україні!
Героям слава!
Да. Тому, шановні депутати, є таке звернення. Я від себе теж хочу сказати, що сьогодні такий час, що дійсно треба об'єднуватися і підтримувати, і разом досягати нам справедливого миру, не припинення війни, а стабільного миру і все робити разом для цього. Тому я вам дякую за ваше об'єднання, те, що кожен виконує на своєму місці, і за те, що ви згуртовано кожен робить від себе можливе і залежне, щоб і громада розвивалася, і продовжувала своє існування і розвиток. Також все робите на державному рівні, тому сьогодні є очевидним те, що ми підтримуємо і маємо підтримати команду президента і президента, який робить все можливе і неможливе задля справедливого і довготривалого миру і гарантій безпеки для нашої країни. Тому є таке звернення, якщо є якісь зауваження, кажіть, якщо немає, тоді ознайомлю вас з проектом рішення і будемо ставити на голосування. Є якісь доповнення, зауваження? Немає? Підтримуєте? Дякую. Тоді е, хочу вас ознайомити, Олег Вікторович скидав у групу, мабуть, чи не скидав проект рішення, але проект рішення наступний. Схвалити звернення Зазимської сільської ради Броварського району до відповідних інстанцій, це до Верховної Ради, до Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної військової адміністрації, Броварської районної військової адміністрації щодо підтримки президента Володимира Зеленського. Текст звернення додається, я вас його з ним ознайомив. Друге, доручити сільському голові підписати відповідне звернення. Третє питання. Доручити секретарю Зазимської сільської ради направити це рішення до Верховної Ради, Кабінету міністрів, Офісу Президента, Київської обласної військової адміністрації та до Броварської районної військової адміністрації. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, забезпечення діяльності депутатів, розвитку і вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції. Такий проект рішення. Якщо теж немає зауважень, заперечень, то виносимо на голосування.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято одноголосно. Я вам всім дякую за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам всім. Сесія оголошується закритою. Все, виключаємо.
Да.